Пухнастий сніг, що легкою ковдрою вкрив добряче промерзлу землю, мелодійно в такт ході поскрипував під моїми новими зимовими чоботями. Скрип, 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 хрусь, хрусь, хрусь лунало на все болото від моїх швидких кроків. Я поспішав і не звертав увагу на бурхливу реакцію двох подруг із сімейства воронячих, що літали переді мною і що є сили сповіщали всіх мешканців заплави. Тут людина! Людина йде сюди. Ховайся, хто встигне, тікай, хто може. Жах наближається. Не знаю, навіщо ця вистава потрібна, але сойки так вчиняють майже завжди, коли бачать переміщення людини чи досить великої тварини. Але мені було не до птахів, кінець грудня. Пора року із найкоротшими світловими днями. Я поспішав до плеса. Плесо – це місце в заплаві Сули, де всі рукави та потічки збираються докупи і утворюють одне широке та глибоке русло. А від села Шумське і до самого відділення рівчака на Перекопівку від нього воно було не тільки широке, а ще й глибоке. Таке, що течія у цих місцях була практично відсутня 10 місяців на рік. І річка фактично утворювала тут глибоководне озеро, з якого біля села Перекопівка знову відділялися рукав за рукавом, стрімкою течією із-за мілководності. Знову розливали сульські води по широкій заболоченій заплаві річки. Вже пройшов майже місяць зими, і тільки-но вдарили нормальні морози, річка стала. І можна майже без остраху перейти через усі рівчаки і дістатись глибокої ями, що розташовувалась біля села Сурмачівка. Першольоддя було втрачено назавжди у 2013 році, але ще була надія на непоганий кльов окуня на ямі чи біля неї. Тож я минув перший потічок, перейшовши вузький острів, вийшов на берег другого. Він тік практично паралельно першому. Другий потічок був не такий глибокий, і крига із-за цього на ньому не була такою міцною. Із-за піщаного переката крига була значно тонша, а метрів 20 справа і зліва взагалі виднілися дві широкі промоїни. Я, ставши на кригу, обережно оцюкнув пішнею лід і, переконавшись у його міцності, засіменив коротенькими шажками до протилежного берега. Від полині до полині виднілись цілі чотири стрічки слідів видр. Ого, тут гуляла ціла родина, подумав я, і у моїй голові вже уява малювала цих великих, спритних та грайливих представників родини Куницевих. Я вже майже бачив, як вони один за одним, розганяючись, падали на черево та наче на санчатах заїжджали у річкову промоїну, яку розмивала широкими бурунами стрімка течія.
Я вже майже пройшов рівчак, як раптом із правої промоїни вискочило щось маленьке, чорне та завмерло просто на краю криги. Я зупинився на місці і обережно повернув голову. Чи не хохуля? Це маленька кутора, водяна кутора або, як ще її називають, рясоніжка. Цей маленький родич кротів та землеройок дуже погано бачить, тож сприйняв мене як дерево і, не звертаючи увагу, всівся на льоду та заходився чистити свою шубку. Звісно, йому шубка зараз важливіша за пильнування хижака. По-перше, не кожен хижак схопить таку здобич із-за її мускусного різкого запаху. А по-друге, якщо шорстка буде забруднена і не триматиме бульбашки повітря поміж шерстинками, кутора намокне і в лічені хвилини загине від холоду. Тож звірок сидить на краю ополонки, а я стою метрах у 10 від неї та спостерігаю, як водяна тваринка розчісує передніми лапками волоски ості у себе на спині. Нехотя помічаю, що ця кутора є маленькою копією рідкої хохулі, звичайної. У природі дуже часто в різних екологічних нішах, але в одній біосистемі живуть тварини та птахи дуже схожі. Та де там, практично ідентичні по будові тіла, тільки різні за розмірами, що дозволяє хижакам використовувати всі переваги ідеальної конструкції і одночасно знаходитись у різних вагових категоріях і не конкурувати один з одним за їжу та житло. Ось і зараз я спостерігаю за маленькою копією майже вимерлої хохулі, якій поталанило набагато менше. Її майже винищили у ХХ столітті із-за якісного та коштовного хутра, та добивають зараз руйнуванням її природного осередку існування. Наразі, чи існує ще хохуля звичайна у заплаві Сули, невідомо. Але я знаю людей, які пам'ятають ті часи, коли витягнути із саморобного ятіра сліпу хохулю було справою звичайною. Цих звірів було багато ще до Другої світової. Після війни якось їх поменшало, а після 60-х поступово цей реліктовий звірок непомітно для всіх зник зовсім. Може, ще десь і живе родина друга цих загадкових майже сліпих водяних кротів у нашій заплаві, адже на сусідньому Сеймі, кажуть, популяція зберіглася, а в цих краях їх вже давно ніхто не бачив. Поки я подумав про втрату цього виду річкою Сулою, у тій самій річці наче розчинилась маленька копія хохулі – водяна рясоніжка. Тож я поспішив йти далі. Біля самого берега переступив через ланцюжок парних слідів горностая. До речі, теж червонокнижний вид із родини куницевих. І опинився на широкому лугові.
на якому колись пасли стадо колгоспних корів, потім заготовляли сіно для приватних домогосподарств. А зараз просто зарослі осокою заболочені луки, розкреслені вздовж і поперек стежками лисиць, собак та вовків. Ну і без сарн та кабанів тут теж не обійшлось. За цим лугом мене чекала перша глибока яма плеса. Тож я вийшов на першу ліпшу втоптану стежку, по якій взад та вперед блукали сарни, із-за чого трава втопталася у землю і вологий ґрунт добре промерз. Не відпружинював, як той, що вкритий пухнастою травою, а та, в свою чергу, снігом, тож і йти по такій стежці було швидко та приємно. Здавалося, що я майже у цілі, ось вже із-за високої стіни очеретів видніються старезні, трухляві та поламані верби. Вони стоять на самісінькому березі плеса. Я вже бачив себе із вудкою в руках посеред білого поля широкої річки, як щось раптово різко та жорстоко схопило мою ліву ногу, і я щосили гепнувся об замерзлу стежку, твердість якої мене тільки що так радувала. Клешня вилетіла з рук і снарядом поїхала назустріч моїй цілі. А моє обличчя зустрілося із замерзлою окугою сантиметрів 10, не діставши сухого пенька чорної вільхи. Хух, аж у вухах задзвеніло від ляпасу об землю та несподіваного приземлення. Щось міцно тримало мою ногу. Я підвівся, глянув на чобіт. Добре, що обув жорстка та зимова і не дала сталевому зашморгу зняти шкіру з моєї лівої ноги. Це була петля на кабана чи козулю. Здоров був кабан, лежить у петлі та згадує незлим тихим словом браконьєрів, що її тут почепили. Звісно, я зняв петлю, скрутив її в калач і щосили закинув на поруч стоячу вільху. Носити її з собою у мене не було ні найменшого бажання, і залишати цю снасть недоумкам, що встановили її на стежці, теж не хотілося. Тож я її закинув, де її, скоріш за все, не знайдуть, та й вона вже не принесе нікому шкоди. Порухавши пальцями всередині чобіт, я розім'яв стопу, наче переконавшись в цілісності ноги, і ще швидше, ніж до інциденту, направився до річкової ями. Це була перша частина оповідання «Стогін землі» Олександра Ткаченко. Якщо вам подобаються оповідання, коментуйте, ставте вподобайки, користуйтеся функцією спонсорства на моєму каналі. Це дуже допоможе його розвитку. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та оповідань.